Добрий день, друзі! Хочу вам показати, як я зробив собі Wi-Fi, коли в мене немає вдома світла. Перш ніж почати, треба дізнатися, який кабель від провайдера до вас заходить. Якщо це витая пара, то у вас, на жаль, не буде працювати. А якщо оптоволоконний кабель, тоді так. Перш ніж підбирати павербанк собі чи дані кабелі, як один і другий, вони є звичайні, а є з перетворювачами на відповідний вольтаж. Для цього треба перевірити у себе, який у вас вольтаж у роутера і який у вас вольтаж на коробці, яка перетворює вихід з оптоволоконного кабеля на витою пару. Щоб це дізнатися, треба глянути цей вольтаж на даних блочках. Ось це блочок від перетворювача, і отут ми бачимо output 12 вольт. Також потрібно глянути, який у вас вольтаж на роутері. Output 12 вольт. Після цього я собі підібрав павербанк. Я взяв даний павербанк, щоб він міг видавати з своїх USB гнізд 12 вольт одного і другого. Взяв його на собі на 30 тисяч. Приблизно при підключенні до Wi-Fi двох телефонів він сідає десь на 3% в годину. Після цього я подивився по інтернеті, які треба провідочки. Виходить, що в мене 12 вольт і в роутері, і 12 вольт на коробці перетворювача. Я взяв даний павербанк і взяв звичайні без плат перетворювання USB проводи. USB-DC. Даний вихід USB, інший DC. Ціна такого 100 гривень. Два проводочки. Після цього з'єднав павербанк з роутером і з'єднав коробочку перетворювача з павербанком. Все, інтернет працює. Але при главній умові, що 12 вольт і тут, і 12 вольт тут. Якщо у вас інший вольтаж, наприклад, роутер у вас на 9 вольт, тому вам тоді знадобиться провід з перетворювачем, щоб перевести 12 вольт на 9 вольт. Якщо у вас павербанк не видає 12 вольт, а видає там 9 чи 5, тоді вам потрібно буде два провода з плати перетворювання, щоб перевести даний павербанк на 12 вольт.
Тепер я показую, як це все підключити. Ще раз наголошую. Якщо у вас в квартиру заходить оптоволоконний кабель, у вас буде працювати. Якщо виходить вітає пара, тоді ні. У мене заходить оптоволоконний кабель, а це пішла вже розводка по всій квартирі. Далі я під'єдную DC кабель до коробочки перетворювача. І до роутера. Все. Після цього приєдную їх до павербанка. Все, павербанк засвітився, роутер засвітився, коробочка світиться. Почекати 2-3 хвилини, і у вас є Wi-Fi.